Добрий день, студія. Сьогодні у нас незвичайний відос. Сьогодні у нас розпаковка. Віддали ми картошки чесно зароблених свої три тисячі гривень. І відкриємо сто п'ятдесят ящиків інженера. Давайте глянемо, що вона насипала нам натомість наших трьох тисяч. сто тисяч срібла забираємо. Так, брошура, сто голди, прем аккаунт. Заміняємо. Ну, сто тисяч це вже нормально. сто тисяч, нормально. О, прем аккаунт. Мені ж п'ятсот днів прем аккаунта мало, мені ще треба ще один день. Заміняємо. Кредит це бій. Один резерв. Феноменально. До дві тисячі двадцять шостого року прем аккаунт. Заміняємо. Зрозуміло. сто тисяч забираємо. Боже. Ще краще. Я так розумію, що в мене до кінця гри вже прем аккаунт буде. Цікаво, чи випаде щось там п'ятсот тисяч вільного досвіду може. Чи п'ятсот тисяч кредитів може випаде. Ну, те, що засунули срібло сюди, то добре. От рахуйте, одне відкриття, це ви зекономили десь п'ять хвилин свого часу. Це середньостатистичний бій на прямо танку восьмого рівня. При тому, що це переможний хороший бій. Ну, по сто тисяч, слухайте, насипає, поки що непогано. О, о. Це просто феноменально. <clears throat> Лол. Ладно, годиться.
Боже, три дні прем аккаунт. Голда мені на аккаунті не потрібна, в мене все викачано, все є, пропуск, там автограф Джонні Деппа. Мені потрібно срібло, мені потрібно вільний досвід на приколдеси, на івенти всякі по типу чорного ринку, конструкторського бюро і так далі. Тому ми будемо скіпати по максимуму. Срібло годиться. На початку відосу в мене було десь о, двісті п'ятдесят. Лайк, підписка на канал. двісті п'ятдесят тисяч. Це ми забираємо. Забираємо. Ну, слухайте, якщо так буде кожну коробку насипати по сто тисяч срібла, п'ятнадцять лямчиків, нормально буде. У нас на початку відосу там було, здається, тринадцять мільйонів срібла, зараз вже чотирнадцять. Нормально. Премтанки в мене там більше половини немає. У мене є тільки там Шкода Т п'ятдесят. А, яка Шкода? Вона ж в новому стилі. В новому стилі Іон вона тепер називається. А так в мене виходить тільки Aston Rex і Су сто двадцять два два. Забрав з чорного ринку. сто тисяч годиться. А де взагалі вільний досвід? двісті п'ятдесят тисяч. Лайк. Де взагалі вільний досвід? В цих коробках наче ж є вільний досвід. Де взагалі хоч дві тисячі якісь? Ну, і кредити, і резерв. Нормальненько. Боже, легендарний прям аккаунт. Ну, тут резерв є, тут заберемо. No comments. Годиться. Забираємо. Найс. Танки сипе, будь здоров. Я так відчуваю, що він мені випаде з гарантованої тільки. сто дев'ятнадцять, це ми вже відкрили сорок одну коробку.
О, вільний досвід. Перший раз п'ять тисяч. Забираємо. Ще раз п'ять тисяч. Забираємо. Буде мем, якщо мені якийсь ка ве п'ять тут випаде, знаєте. Мега імбовий танчик, який можна зафармити за бони, але він і даремно не потрібний. сорок дев'ята коробка. Це що за шляпа? Одна коробка залишалась до гарантованої, випала мені ця легендарна машинка, але і срібло насипали, так що нормально. Скіпаємо. п'ятнадцять тисяч. Заявка на перемогу вже. п'ятдесят шість Т П, навіщо мені в ангарі, я не знаю. Е, можна буде продати ще півтора мільйона зафармити, а то й два. Ну, слухайте, срібло нормально сипе, якщо чесно. Це для тих, кому лінь фармить. Але в кого є змога купити коробочки, то, в принципі, непогано. Три дні прям аккаунту, дякую. І того ми потратили сімсот п'ятдесят голди, щоб отримати один день прем аккаунт. Що ви знаєте про бізнес та інвестиції? Ну, це що, скам на мамонта? Стрільба на враження з лютими волками. Я перепрошую, Wargaming, а зачем ви дали фотокартку паспорта Джова? Незрозуміло, незрозуміло. сто тисяч годиться. Кредитики годиться. Заміняємо. п'ятнадцять тисяч. Приймаємо.
О боже, що мені випало? Це нова ЛТшка, походу. Восьмого рівня, я думав, вона дев'ятка, якщо чесно. п'ять тисяч вільного досвіду, сто тисяч срібла. А напевно, це найудачніший ящик. Так, ел ка пе зе мені випало. Ще у нас є шанс отримати легендарного, як Тігра Прототайп, ка ве п'ять, Чіфтейна. п'ятдесят шість Т П ми вибили, Гонсало в мене є, Астон Рекс є, Су сто двадцять два є. Ймовірність випадіння один відсоток. Так, і того ми відкрили з вами сорок вісім ящиків, і у нас вже випало два танчика. Ну, давайте продовжуємо. Нормально, нормально. Я вже навіть не хочу реагувати на цей день прем-аккаунту, тут коментарі зайві. Вафля, скільки боїв? Я не пам'ятаю, скільки боїв дається, але наче п'ять. Відкриття догрантовано. Так, це не то. Було прикольно, якби її дали там, знаєте, на сім днів в оренду такого плану, а те, що дають п'ять боїв, нема бажання навіть викатувати, тому що ти нічого не зробиш. Ти навіть не звикнеш до танку за п'ять боїв. А викатувати, аби викатувати. О, ще нам підкрутили. Це в нас шкода Т п'ятдесят шість. Йоху! Типу, я неймовірно радий. п'ятнадцять тисяч досвіду. Радує і то більше. І того у нас п'ятдесят три ящика, три премтанчики. Годиться. Ну, прикольний стиль, до речі. Ну, прикольний, мені подобається. Продовжуємо наш анбоксинг. Картошка, ну, скамлять, скамлять мамонта. Потужне появлення коробок, якого ми отримали Стиль на Леопарда один. Танк мені вже не цікавий, я взяв на ньому три відмітки. Хіба що спробувати зіграти бій на десять ка плюс. Але це везіння люте треба. Я на бачаті імбовому не можу більше дев'яти дати. Ще один скіп вафлі. сто тисяч срібла забираємо. Звуковий супровід, до речі, феноменальний. Таке враження, що позаду сидить молодший брат з електрошокером і, знаєте, під кожне відкриття коробки натискає на кнопочку. Срібло забираємо. Цікаво, як працює механіка видачі танків, знаєте. Якщо я зараз виб'ю всі танки, яких в мене немає, далі вони будуть падати тільки з гарантованою чи ні? двісті п'ятдесят тисяч. Приймаємо. Кредити за бій також приймаємо. Це знущання якесь. Шкода, що тут не можна, як новорічні коробки, відкривати там по п'ять, по десять. Так би можна було б пришвидшити все це. Брошура ес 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 ер. Прикол в тому, що коробки навіть не виділяються, якщо у них є танчик, вони анімуються, як і звичайні. Не як новорічні, знаєте, коли там з'являється танк, у вас там якесь сяйво змінюється. Тут все однотипно. вісімнадцять коробок у нас залишається до гарантованого танчика. Нам сиплять дні прем-аккаунту. Як я без них би жив, я не знаю.
п'ятсот голди далі, щоб скіпнуть, то нам такого не треба. Як тігр прототип, юху. Черговий АФКшний премтанк в моєму ангарі, дякую. ТО це у нас четвертий танчик, правильно розумію. За сімдесят п'ять коробок чотири танка ми випали. Всі танки будуть в зображеннях Джова. Прикольно, я відкриваю коробки, в мене було три тисячі двісті голдин на початку. Зараз тисяча двісті п'ятдесят. Б бізнес і інвестиції. За такі коробки можна і в кадик когось тріснуть. Було б тільки кого. Ладно, голди вже не так багато. Треба вже брати, що дають. Кредити, нормально. Ні, ну це однозначно скіп. Скіпнуло, скажіть, за двісті п'ятдесят голди придбали двадцять тисяч вільного досвіду. сто тисяч досвіду за двісті п'ятдесят голди. Це окей, це нормально. Це подобається. Нормально. Ну, не найгірше, що могло бути. Сім днів прямо, окей, вони там хоч щось вартують. п'ять тисяч вільного досвіду і кредит. Нормально. На ковбаску панкову. Боже, скіпнула на Чіфтейна. Я не знаю, воно вартувало того чи ні. Так, це у нас залишається ще не вибитим один танчик. Це ка ве п'ять легендарний. Як бачимо, у мене п'ятдесят вісім коробок, сорок вісім до гарантованого. Цікаво, коли мені ка ве п'ять впаде.
Кредити приймаємо резерв. Нормальненько. Оце щось виглядає вже як прикольно. Тіски для сосків. Ну, це ми одобрюємо. Ну, танкісти просто. Дякую, залиште собі. Це вже мені. п'ять тисяч вільного досвіду. Давайте глянемо, чи можна взагалі скільки тут досвіду отримати. Так, ми можемо двісті тисяч, п'ятсот не можемо. Тобто з усіх варіантів ймовірності випадіння двісті тисяч, там сімдесят п'ять тисяч вільного досвіду, на максимум падало це п'ятнадцять, навіть тридцять п'ять не дропалося ще. Просрали п'ятсот голди на ровному місці. сто тисяч, окей. Не хотять нам давати ка ве п'ять. Дуже сильно бояться, що ми будемо розривати рандом на ньому. п'ять тисяч. Прикольно буде розраховано, якщо я там купив ці коробки і мені просто випадуть просто от необхідна кількість танків, яка... Щоб добити список, щоб не платили рекомендацію, вже немає голди, щоб скіпнути навіть. А мені ще не випав Е сімдесят сім і ка ве п'ять, тобто у нас два танки. Залишаються сорок чотири ящики у нас.
Я так розумію, відос буде довгий, аж до самого ранку. Але нічого. Лудоманія бере своє, як то кажуть. О, двісті п'ятдесят тисяч. Це нам подобається. Це ми відправляємо назад на Кіпр. Це вже нам підходить більше. Феноменально. Подобається. п'ятнадцять ящиків до гарантованого. Кредити. Окей. Щось підзависло трошки, бачите, і випав кольк. І того в нас залишається тридцять три ящики. І невибитий є сімдесят сім. Подивимося, що нам казино дасть, не дасть його. Цікаво, чи є тут статистика, як в новорічних коробках, яка буде відображати, що нам випало. п'ятнадцять тисяч. Ну, слухайте, нам вже насипало десять мільйонів. Це, вважайте, ми зекономили п'ятсот тисяч срібла. Вважайте, ми зекономили десять годин свого життя. Що, в принципі, вже, можна сказати, ці коробки відбились в моєму випадку.
сімсот п'ятдесят голди за день прямий аккаунт. Звертайтеся за бізнес-консультаціями, як правильно інвестувати свої золоті монети в танчиках, я вам підскажу. Ну, це гріх не скіпнуть. О, ще два тиска для сосків і срібло. Приймаємо. Годиться. А можна двісті п'ятдесят тисяч вільного досвіду? Щоб прям уже, ну, досвіду, не срібла. Картошечка. Так, а тим часом у нас зберігається інтрига, чи випаде нам до гарантованих дропсів Е сімдесят сім. А ось і Е сімдесят сім. Виглядає як Е сімдесят п'ять Т С на восьмому левелі. Ще й срібло насипало. чотирнадцять ящиків, всі танки в нас випали. Не випало нам тільки в достатній кількості вільного досвіду. Немає статистики, я так розумію, по танкам. От цікаво, з гарантованих будуть насипати зараз танки, чи буде компенсація все ж таки? О, в принципі, є компенсація, як бачите. шість сімсот. Ми вже в плюсі по голді. Скіпаємо. Непоганий бокс.
Коротше, я так зрозумів, ці коробки, якщо вам просто лінь фармить, берете коробки і забуваєте на фарм до Нового року, а там уже вийдуть новорічні коробки. І все у вас буде в житті добре. Так, і останній ящик. А давайте його поскіпаємо. Може, якийсь танчик випаде нам. Да, випаде нам. День преміум аккаунту, я відчуваю. О, будь ласка. сто тисяч. Ну, давайте. Грошей хватить до утра. День преміум аккаунту. <clears throat> Так, дякую, хто дивився це. Як бачите, насипало нам. Давайте подивимося. Ну, голду ми не вважаємо, ми скіпали дуже багато. дванадцять мільйонів срібла і двісті тисяч свободки. Це, в принципі, те, заради чого ми і приймали участь в даних подіях. Ну і щоб Антон Панков не схуд ще більше. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму і не тільки свою.